Материнська любов врятувала їй життя. Коли Аліна народилася, лікарі вмовляли Олену Корабльову відмовитись від дитини. Важкий діагноз – внутрішньомозгова гідроцефалія прозвучав як вирок. Маля безнадійне, ніколи не піде і не заговорить. Продовження цієї історії у Тетяни Блінової.
Аліна відсвяткувала свій перший день народження. Дивлячись на неї, важко уявити, що у пологовому будинку матері рекомендували відмовитися від немовляти. Запевняли, що ходити дитина ніколи не буде.
Растение, овощ будет тут лежать.
Дівчинка надзвичайно невсидюща, бабусі з нею часом важко впоратися. Все це наперекір лікарям.
Гидроцефалия. Поставили диагноз, то есть сказали, что этот ребенок безнадежен вообще. То есть как бы даже если операцию сделаешь, то есть надежд никаких нету, будет и глухая, и слепая.
Та Олена продовжувала боротися. Піврічну дитину прооперували в Запоріжжі.
Вот здесь вот сделали, вот шунт стоит. Эта трубочка идет, это стекает жидкость.
Допомога на молодшу доньку – вісімсот п'ятдесят гривень на місяць. Це єдине джерело доходу у родині, де виховують ще одну дочку – десятирічну Світлану. Виживають завдяки гуманітарній допомозі Ріната Ахметова.
Если бы не эти продукты, я не знаю, что было бы. Вы знаете, даже в голове не хочется укладываться. Я не знаю, что было бы.
За час роботи гуманітарного штабу Ріната Ахметова мирним мешканцям Донбасу вже видано дев'ять мільйонів сто п'ятдесят тисяч наборів виживання і врятовано більше мільйона людських життів. Ірині Філіповні до пенсії не вистачило два роки. Через постійні обстріли у колись квітучому приморському селищі Сопине роботи зараз не знайти.
У нас предприятия все стоят. Лагерь один, пансионаты. Вот пансионат, где я работала в четырнадцатом году, до войны.
Маленькій Аліні необхідний постійний нагляд невропатолога. Натомість у Сопиному немає навіть аптеки. Двічі родина виїжджала з обстрілюваного селища до рідних та довелося повернутися назад.
Мы жили двухкомнатная квартира, семья, у нас было четверо. И там два взрослых, два ребенка, шесть и четыре годика. Вы понимаете, что это восемь человек, четверо детей в одной квартире, это сложно.
Ця дитяча колиска завжди на поготові. Коли починають стріляти, на збори часу немає.
Бывают ситуации такие сильные, когда успеваешь хватать только детей, даже за документы забира-, забываешь. Поэтому вот коляска у нас стоит здесь всегда.
Тут у Сопиному, як у всіх селах на лінії фронту, люди живуть одним днем. Про майбутнє намагаються не думати. Вони вдячні, що про них пам'ятають і привозять головне, без чого не вижити – їжу. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, События, канал Україна.